Привіт-привіт! Як ви можете помітити, це вже третє відео влітку. Намагаюся кожен тиждень знімати, поки що виходить, а далі побачимо. Ну, секундочку. Чекаємо, просто перечекаємо. Сьогодні доволі цікава тема для мене, і я не знала, чи варто знімати про це чи ні, але я вже сижу тут, тому буду розповідати. Мої стосунки з історією в школі і не тільки. Насправді у мене доволі неоднозначні стосунки з історією до цих пір, але потім зрозумієте чому. Так от, повертаємося в п'ятий клас, це був 2020-2021 навчальний рік. Що було? У нас був такий вступ до історії. Все, що я пам'ятаю, це що ми вчили Голодомор, Голокост, Друга світова війна. В теорії мали вчити Першу світову, якщо вчили другу, так? А ЗУНР, УНР, Акт Злуки, ось це все, але я не пам'ятаю жодної дати з цих подій, я не пам'ятаю жодних історичних осіб, взагалі, не пам'ятаю жодних деталей. Ось так. Єдине, що пам'ятаю, що в п'ятому класі було дуже багато дистанційного навчання. Насправді я й зараз би не відмовилась від цього, бо, ну, самі розумієте, дистанційне навчання – це взагалі прекрасно. І ми вчили, як розрізнити історична особа, історичний портрет, історична подія, історичний факт, начебто все. І було дуже багато тестів на урок, і там потрібно було розрізнити це все. Я до сих пір не знаю, як це все просто розділити, тому що може бути дуже все по-різному. Я пам'ятаю одне запитання в тесті. Така була картинка. Був такий чоловік на коні, і там щось таке все розмите було. Я пам'ятаю це. В п'ятому класі. І там було вибрати, що це таке: історична особа, історичний портрет, історичний факт, історична подія. Я тоді така сиділа і думаю, ну, це, звичайно, все чудово, але, ну, це може бути історичний портрет, історична особа, історична подія, а може це взагалі бути історичний факт. Я ж не знаю, що було на думці в художника, який малював цю картину, ну, так. Тому я ненавиділа просто ту історію. Ну, я не можу сказати, що я її ненавиділа.
Але я її взагалі не могла запам'ятати. Мабуть, витягували мене лише якісь там практичні роботи. Насправді, я тоді вважала, що практична робота – це щось страшне, а зараз я вважаю, що краще написати практичну роботу, щось там пофантазувати, ніж щось інше. Ну, таке. Ось так і пройшов мій п'ятий клас, я була зовсім незадоволена, але що ж вже поробиш. Далі був шостий клас. Шостий клас у другому семестрі почалася повномасштабка, і ми весь семестр просиділи на дистанційному навчанні. Я ж кажу, я не вважаю, що дистанційне навчання – це погано, але ті умови, при яких воно було, не дуже. В шостому класі ми вже почали вчити історію, знаєте, ось цього початку. Якийсь там старий час, чи що, треба загуглити, бо мені насправді соромно. Ну, мабуть, старий час, ну це ж все, що до нашої ери. Мабуть, це старий час. А як періоди в історії? Боже, мені так соромно. Сама перед собою. Первісна доба, точно. Первісна доба і стародавній світ у нас був. Та, мабуть, у нас був стародавній світ у шостому класі, і це було настільки нецікаво, що ви просто уявити собі не можете. Ну, так, там можна було витягнути інформацію, яка була б мені дуже цікава, але <laughs> ні, просто ні. Історії України, як ви розумієте, в нас не було. Ну, там була якась інформація в одному параграфі про якісь стоянки. Я оце все не дуже пам'ятаю, мене це тоді не дуже зацікавило. І я дуже не любила історію, чесно вам скажу, бо це для мене було, знаєте, ось таке щось, ой, треба приєднуватися, ой, зараз треба буде щось відповідати. Я не хочу. <laughs> Ось так було. Ну, а що ж я зроблю? Така. Потім почався сьомий клас. Ми вчили середньовіччя. Історія України вже почалася. Історія України і всесвітня історія. Якось я не придавала цьому великому значенню. Я якось так невимушено запам'ятовувала інформацію з історії України, тому що, ну, для мене це не було щось таке важке. Моє правило до цих пір: якщо я прочитаю декілька параграфів підряд, мені потрібно потім комусь це розказати. І я це зараз не говорю про урок, все одно це треба відповідати на запитання. А я люблю просто, якщо є така людина, якій нема що робити, або мені нема що робити, просто розповідаю все те, що знаю, все те, що прочитала, і воно так відкладається. Тому що, знаєте, я не вчу на пам'ять це все, але відкладається воно невимушено.
Одночасно з тим, коли біологію я вчу на пам'ять і не запам'ятовую рівно нічого. Ну, то таке. То вже інша тема. Ось. Але середньовіччя, знаєте, там були оці всі князі. Мені це було якось не нове, тому що в п'ятому класі з української літератури у нас були якісь твори про оцих всіх князів. Якось в сьомому класі не було такого великого обсягу інформації з історії України. Тобто ми щось там вчили, але насправді в першому семестрі в мене було всього дві оцінки. Уявіть собі, це була контрольна, тест. Бо якось так випадало, що тоді була просто тривога на тривозі, і ми просто не могли написати контрольну ось так в класі. І практична робота. Дві дванадцятки, ось так у мене і вийшло 12 за семестр. Це дуже смішна ситуація. В другому семестрі щось там трошки більше було. Але в цей же час там була всесвітня історія, яку я до цих пір не люблю. І я не знаю, як виховати цю любов до неї. Тому що насправді інформації багато, і я не знаю, чи вона мені потрібна. Ось так і пройшов мій сьомий клас, якось так невимушено, я щось там вчила. В другому семестрі трошки було, мабуть, важче і більше інформації. Настає восьмий клас. Я буду з вами чесною, я поставила ціль свідомо вчити історію України. Звідки в мене в голові це взялося? Ну, чесно, навіть не питайте, я не знаю. Якось так воно прийшло саме. На підсвідомому рівні я десь це розуміла. Я дуже хотіла вчити історію України. Я хотіла, мабуть, вчити всесвітню історію також більш свідомо, але вийшло, що я вчила менш свідомо, але то не про це. Хоча про це. Просто, знаєте, дуже було всесвітньої історії багато у першому семестрі восьмого класу, в другому семестрі там було дві теми, на другій я була тільки один урок. <laughs> Не питайте. І тому з другого семестру я, якщо чесно, не запам'ятала абсолютно нічого. Ну, вибачте мені. І тут, разом з тим, що я поставила цю ціль свідомо вивчати історію України, я почала бачити в Тіктоці, що люди, які готують до НМТ, опубліковують запитання з того, що ми вчимо зараз. Ну, на той момент вчили. Я трішки була в шоці. Ну, типу, я розуміла, що якщо я зараз взагалі не буду вчити нормально історію України, так, щоб відклалося щось, ну, це буде просто завал далі, коли я буду готуватися до НМТ, ЗНО, я не знаю, що я там буду складати.
Я зрозуміла, що все-таки потрібно досягати цю ціль, знаєте. І я ж кажу, я так само якось старалася невимушено вчити, розповідати час від часу. Єдине, я не пам'ятаю з 8 класу одну тему взагалі. Ну, якихось там людей трішки пам'ятаю, але, мабуть, варто буде колись там повторити. І в 8 класі, в цей час, як я взялася за історію України, почалися олімпіади. Взагалі я зрозуміла, що я до 8 класу жила спокійно, а тут прийшов 8 клас, знаєте, олімпіади і все. І що ви думаєте? Я не хотіла йти на історію. Я вважала, що я нічого не знаю, і я взагалі туди не піду. Пішла, <laughs> на жаль, чи на щастя, можливо, до речі, це треба було, не знаю. Ну, багато нема чого розповідати. Якось я там писала ту районну олімпіаду, і знаєте, мої навички лити водичку в твори просто дали мені впевненість, що я трішки хоча б щось знаю, але, мабуть, це все-таки про навички лити воду в твори. Тому що там був цілий А4 з маленькими рядочками. Я просто все там розписала про Острозьких, що вони робили, що вони не робили, який внесок вони в історію України зробили. Я таку там воду лляла, що ви просто уявити собі не можете. І потім якось так вийшло, що в Тіктоці мені почало дуже багато інформації потраплятися. І я якось так, знаєте, дивилася, мені це було дуже цікаво, і я так запам'ятовувала інформацію. 11 в мене було з історії України за перший семестр. І далі настав другий семестр. І ви знаєте, ось ці люди, які готують до НМТ, вони ж записують якісь вебінари, плюс є тести на просторах інтернету по різним темам. І знаєте що? Я готувалася до контрольних саме так. Спочатку я проходила тести, а потім я дивилася дуже багато цих вебінарів. І я дуже хотіла у другому семестрі дуже <laughs> взятися за історію України. Ну, так і вийшло, знаєте. І через те, що я проходила багато цих тестів, я отримувала там якусь інформацію. Якщо я робила якісь помилки чи щось не знала, я дивилася і розуміла, так то правильно, а так то ні. І так само я дивилась ці вебінари, де розповідала якусь інформацію, якої, звичайно ж, немає в книжках, а потім готується до НМТ, знаєте. Чому я так думаю про НМТ? Тому що, насправді, це через 3 роки, але мені потрібно мати базу для того, щоб потім спокійно готуватися і сильно не переживати. Тобто, так, я буду потім знову це все проходити, цей весь матеріал, але Я буду мати базу, я буду розуміти, що там відбувалося. Ну так. Якось так вийшло 12 за семестр з історії України. Чому я казала, що це неоднозначні стосунки з історією? Тому що всесвітню я все ще не полюбила. Якщо я її полюблю, я обов'язково вам скажу про це у 9 класі. Але поки що немає таких <laughs> результатів. І з 8 класу, я ж кажу, я пам'ятаю тільки одну дату. На жаль, я пам'ятаю, що ми там щось вчили, щось було пов'язане з релігією, реформація, контрреформація. Так, це все було, але це ще також пов'язане з історією України, тому якось так я і відклала це в себе в пам'яті. Чому я казала, що в школі і не тільки стосунки мої з історією? Тому що зараз я намагаюся також якось вчити це все. Можливо, я трішки більше намагаюся щось десь прочитати. Так само я хочу, мабуть, ХХ століття вчити з історії України, але, ну, у 9 класі чекає 19. Я думаю, що мені все одно буде цікаво, тому що історія України – це любов. Тому що я твердо переконана, що люди повинні знати ту історію України. Якщо не знати, то хоча б вивчати її, цікавитися нею. Так, я тільки на цьому шляху. Але це тому, що я навчаюся в школі. І я просто намагаюся осягнути цю інформацію поступово. Бо насправді це дуже важливо не насичувати себе дуже великим обсягом інформації, адже потім буде дуже важко розгребтися з цим всім, і якщо це не треба буде, ну, таке. Я казала в себе в сторіс в інстаграмі, що я дійсно полюбила історію України, і я дуже пишаюся собою, що я виховала в собі цю любов, бо якби не я, якби не моє бажання щось робити, щось вчити, ну, цього б не було. Погодьтеся зі мною. Тому підписуйтесь на мій інстаграм, щоб знати, про що я там говорю, і потім бути в курсі всіх подій. Ну, не всіх, але я там намагаюся більше показувати. І я вам бажаю, якщо ви навчаєтесь в школі, вчіть історію України просто для загального розвитку. Так, я знаю, що ви це вже вчули десь, але, ну, ми живемо в Україні, і так само, як українська мова важлива, так і важлива історія України. Я ж кажу, я твердо переконана в цьому, і мене вже не переконати в іншому. І якщо ви вже не вчитеся в школі, я сподіваюся, що мене хтось такий дивиться, просто Цікавтеся чимось, вивчайте щось, бо це може вам знадобитися, а може й ні. Але ви будете завжди в курсі. Бо знаєте, вивчаючи навіть восьмий клас з історії України, я зрозуміла тільки одне: вороги залишились такі самі. Ось роки йдуть, а не змінюється абсолютно нічого. І це дійсно так. Це можна підтвердити. Ось це приниження української мови, нації української, наш комплекс меншовартості, який присутній, повірте, до сьогоднішнього дня і який потрібно викорінювати. Тому я всім бажаю миру, добра і знання історії України. Я сподіваюся, що ми скоро зустрінемось, бо насправді я думаю, що мені вдасться записувати кожного тижня, але я не обіцяю, тому що може бути таке, що щось піде не так, але я сподіваюся, що ні. Це була дуже цікава тема для мене для відео в YouTube. Я дуже сподіваюся, що вам також сподобалося, адже насправді останнім часом я дуже горю цим і сподіваюся, що цей вогник не згасне. До нових зустрічей!